Всім добрий день. Вся слава нашому Господу. Хотіли розповісти про славу Божу. Наш Господь Ісус не міняється. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. І йому вся слава, вся честь, вся хвала. Алілуя. Амінь. Ми 3 тижні як їздимо на Фастівську в лікарню. Ось і перший раз, коли приїхали туди, зразу зустріли військового, молилися за його слух, ну, напевно, після контузії. І після молитви почали перевіряти, і він добре став відповідати на наші питання. І потім зцілення слуху 6 людей, із них 4 військових теж після контузії відновлювався або покращувався слух, і дві людини старшого віку, чоловік і жінка. Ось, <laughs> слава Ісусу. Так, і ще зустріли після першого разу, коли вже йшли на зупинку, зустріли бабусю, їй 92 роки. Вона стояла з брошурками і тримала в руці новий заповіт. Вона її евангелізувала. І молилися, так, 92 роки. І ми молилися теж за її вуха, почали перевіряти, ну, якось було не дуже зрозуміло, ось, але теж віримо, що після молитви вона відновлюється. Можемо всі разом зараз погодитися, що ця бабуся зцілена, і слух, і зір теж вона казала, що 5 діагнозів в очах. Ось, і можемо погодитися, що ми руйнуємо в ім'я Ісуса Христа всі ці діагнози, її слух 100%, зір 100%, її рух відновлюється в ім'я Ісуса Христа, і вона з легкістю вільно може далі служити Господу, робити Божу справу і в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. А потім, значить, далі молилися за жінку після операції.
Був біль, каже, що після молитви стало легше. Військовий теж після операції нога, ну, в цьому гіпсу, в цих всяких штуках, каже, що на 40% приблизно зразу біль пішов. Ось. Далі жіночка в п'ятницю, у неї і вуха почала чути краще, ну, я про неї вже казала. І ще вона почала руки піднімати, щось у неї з плечем було чи ключиця, і вона казала, що було важко платок зав'язувати, а потім так почала піднімати. <laughs> Прям, алілуя, слава Господу. Так, і вона ще потім і прийняла Ісуса Христа. <laughs> Алілуя. Так, потім молилися за чоловіка, за зцілення від менінгіту. І каже, що після молитви відчув полегшення. Слава Ісусу. Так, далі. Бабуся, <laughs> це перший раз, коли ми приїхали. Борис молився за бабусю. Вона до цього ходила чи з палкою, чи з ходунками. І після молитви <laughs> вона почала сама ходити по палаті і славити Господа. <laughs> Без палки, без нічого. <laughs> Слава Ісусу. Так, і ще чоловік після операції він був лежачий. Лікарі сказали, ну, потихеньку підніматися. Ось, і теж після молитви він каже, що, ну, легше стало, він там вже ходив в туалет і стало йому краще. Ось. Ага. В п'ятницю молилися за чоловіка, його звати Ілля. У нього відкрилися вуха і ще й покращився зір. Ми йому дали такий оцей заповіт синенький, маленький, там, ну, зовсім дрібний шрифт. І він бачив, але потім вже отак почав читати. Ось, да, слава Господу. І дуже, дуже.
Все добре? І він розповів про своє життя трошки і, ну, про важке життя. Зараз Вікторія трохи, ну, пару слів скаже, але Господь чудовий, Він милуючий, він, ну, зразу просто вуха <laughs> відкрилися і очі. Вся слава йому. Амінь.
<clears throat> І цей воїн Ілля, він був відкритий прийняти молитву зцілення, а примиритися з Богом поки що не зміг, бо каже, в мене в житті багато гріхів. 11 років він провів у в'язниці і пішов захищати нашу країну. Каже, багато людей, ворогів я вбив, і тому Бог мене ніколи не простить. І це брехня диявола, і він потребує молитви, нашої молитви, щоб зруйнувати цю брехню, і він зміг прийняти Ісуса. І також воїн Василь, коли перший раз ми прийшли, він категорично не хотів слухати за Ісуса. Було багато образи на Господа. А ми помолилися, щоб Ісус зруйнував тьму в його розумі. І другий раз він вже спілкувався з нами і сказав, буду радий вас бачити наступного разу, і подумаю, прийде час і прийму Ісуса Господом і Спасителем. Тому церква, ми просимо підтримати нас в заступницькій молитві за Іллю, за Василя і за тих воїнів, котрі потребують звільнення від цієї брехні сатани, що Бог їх тепер не зможе простити, бо вони захищали і вбивали. Дорогий Господь Ісус Христос, ми дякуємо Тебе за те, що Ти показав нам свою любов, і Ісус Христос помер, коли ми ще були грішниками. І Ти хочеш, щоб ніхто не загинув, і всі люди спаслись і познали істину. І ми в ім'я Ісуса наказуємо всякій темряві, всякому обману сатани, Підіть геть з розуму цих воїнів в ім'я Ісуса Христа. Да познають вони істину Твою, і вона зробить їх вільними. Ісус, зроби їх серце тілесним, а не кам'яним. Помоги їм прийняти Тебе як свого визволителя і Спасителя в ім'я Ісуса. Дякуємо Тебе за все. Амінь. Дякуємо, церква.